Доброго дня, Миколаїв, 28 травня, 24 рік. Сьогодні ми приїхали подивитися, як у нас подіяв. Ми обробляли хізалофоп і клетодим. Я це відео не виставляв. Грамініцидами ми працювали на одному полі, на цьому полі. Це у нас тут посіяний ароматік від Лідея. Працювали ми гербіцидом 35 чи 30 грам, я вже не пам'ятаю. Тут Гранстаром, ну не а містардом. Спрацювало дуже добре, прибрало все на той час. Койде падалішній соняшник он лишився, десь щось довсходює, але воно з хворобами, ну, толком десь щось лишилося. Питання по тому, буде питання. Пішла амброзія, десь щось лишилося. Чи в кого був досвід спрацювати зараз геліантексом? Хоча б в нормі 35 грам, я в минулому році працював і все гарно спрацювало. Чи не буде по голові йому занадто? Тому що працювали, тут працювали ми Queen Max, хізалофоп, яким всіх лякають, не знаю, в мене був один раз досвід і все нормально. І Клестар, клетодим і Фагрі. У нас був залишок, обидва ми тут працювали по 0,7. Крайній проход 0,7, зараз ми пройдемо там 0,7 просто хізалофопу. Тут показую, ось просо, ну камера передає, не передає, просо жовтіє. Дуже добре, це тут, де по 0,7 обидва <coughs> препарати. Жовтіє, пропадає. Злакові ось такі, навіть що кущилися, все відходить, все пропадає. Дуже багато пішло дійсно, ось бачимо, молодої амброзії. Знову ж питання, можна спрацювати, не можна, хто як порекомендує. Берізка, бачимо, де були великі кубла, містард, ну, тримає її. Вона не розвивається, вона жовта, вона, ну, вбить він її ніяк не міг вбити. І ось тут ми прийшли, де ми працювали, бачите, якраз попали на кубло берізки, де ми працювали просто хізалофобом в нормі 0,7. Тут я вам скажу трошки, не знаю, пропаде він, не пропаде, але він зеленіший. Просо, у нас тут було просо, воно стоїть, воно зеленіше. Будемо спостерігати, подіє чи ні. Ось, набагато краща картинка там, де ми працювали по 0,7 із клетодимом.
Ну, що у нас з цього вийде, будуть грамофони, не будуть грамофони. Спостерігайте, лишайтеся з нами, ставте вподобайку, коментуйте, чи не буде занадто, щоб прибрати. Ну, гранстаром уже тут працювати не можна. Але є в нас геліантекса трошки лишилося. Чи можна прибрати ось таку заразу. Все, дякую за увагу. Такий соняшник, загальний вигляд. Як вам подобається чи ні, поставте вподобайку. І все буде добре і в нас, і в Україні. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.